Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося загрозу по деяких містах. Якщо вас цікавить якесь інше місто, будь ласка, пишіть у коментарях. Перше місто Київ. Загрози обстрілів найближчим часом. Місто Київ. Тут перша випадає карта зірка. Зірка завжди в мене відповідає саме за електроенергію. Знову вони будуть намагатися залишити Київ і інші міста без світла. На це у них іде акцент прям номер один. Плюс карта зірка. Вона досить небезпечна саме у плані радіації, тому що вона може показувати атомні електростанції. Наприклад, вже не перший раз карти мені показують, що вони знову хочуть якусь провокацію саме на Чорнобильській атомній електростанції влаштувати з виловом радіації. Тому що тут така як хмари, да, як радіоактивна хмара. Тобто на це вони теж націлені. Будемо сподіватися, що це не програється. Але щодо світла, це 100% знову вони будуть лупити. І мені вже карти цю інформацію давно давали. Королева пентаклів і дев'ятка пентаклів. Ці карти можуть вказувати на зберігання певного якогось ресурсу. Це можуть бути склади, наприклад, як пошти, так і зброї. Тобто там, де щось у великій кількості зберігається, у що вкладені просто величезні гроші. І дев'ятка пентаклів останнім часом дуже часто вона в мене програється саме на наші заводи і виробництва. Ну, плюс класична трактовка дев'ятки пентаклів – це сади, сквери, парки, все, що пов'язано саме з відпочинком і природою. Плюс ось ця п'ятірка мечів може мені говорити, що є загроза від води, біля води. Про це ж мені сигналізує і туз кубків на дні колоди. До речі, досить таки небезпечна карта, тут ще королева кубків, дуже багато водних карт. Можливо, вони на ГЕС ціляться, але у будь-якому випадку тут якийсь небезпечний вилив води. І п'ятірка мечів знову ж таки натякає саме на область. Дуже сильно область у тому числі буде страждати. Карта магу, вони націлені на урядовий квартал, там, де засідає СБУ, управління, поліція, суди, все, що саме з цим пов'язано. Ось такі в них цілі саме на найближчий час. Давайте ще подивимося. Місто Київ, де ще є загрози.
І страшний суд дуже небезпечна у плані обстрілів карта, вона завжди вказує саме на щось таке масове, масові смерті, масові теракти. Ну, як завжди, наш ворог дуже підступний. Ну, тут те ж саме, подивіться, шпигуни здають позиції, вони планують якийсь масовий теракт з великою кількістю жертв. І ці карти можуть мені ще казати про наших військових, скупчення наших військових, дуже велика є небезпека. Тут дивіться, в нас і карта справедливості, і карта імператора. Як я вже сказала, ці карти мені показують саме на наш уряд. Тобто суди, адміністрації різні, наше правління, одним словом. І тут ще ось цей король кубків. Вони хочуть прибрати нашого президента Володимира Зеленського. Я не виключаю, що у найближчий час для нього є велика загроза його життю, тому що вони постійно це планують і постійно намагаються цей план втілити у життя. Знову ж таки, карти мені вже це у моїх минулих прогнозах теж показували. Двійка жезлів, в них дуже далекоглядні плани, щось таке масоване і дуже нехороше вони планують. Тут ще й багато вогню. Бачите, вогонь, і якась хитрість, і якась жінка біля нашого президента Володимира Зеленського. Тому карти тут не просто так це показали. І четвірка пентаклів, знову ж таки, це якийсь цінний матеріальний ресурс. Це може бути як якась нерухомість, як якісь будинки, те, що руйнує нашу стабільність, наше благополуччя і наш комфорт. Тому ось так показали карти. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Далі дивимося місто Одеса. Загроза обстрілів найближчим часом. Місто Одеса, на вас вони теж, на жаль, мають величезні плани. Тут ось ця карта місяцю. Місяць в мене програвався дуже часто як з однієї сторони це підвищена загроза саме вночі, з іншої сторони це знову ж таки все, що пов'язано зі світлом. І ще ця карта поруч з четвіркою жезлів дуже часто в мене програвалася саме на житловий будинок. Таке велике масове руйнування. Ось ці карти можуть говорити, що по шісті кубків, що це місце, куди вже були влучання або десь ось цей радіус поруч. І ці карти ще можуть говорити мені про якийсь дитячий заклад. І ось ця карта – це освітній також заклад, будь-який може показувати. Плюс четвірка жезлів – це ще про сади, сквери і якісь культурні і історичні пам'ятки. Про це ж мені каже карта Ієрофанту. Це наша українська культурна спадщина. Плюс ця карта також може показувати ще й церкви. До речі, це все може знаходитися в одному якомусь місці, в одному районі поруч. Тут ще дві кубкових карти, тобто всі місця закладу, особливо що пов'язане з дітьми, які знаходяться біля води.
Потрібно бути дуже-дуже обережними, особливо, що стосується відпочинку з дітьми, тому що просто так кубкові карти тут не випадають. Тут ще й на воду вони націлені. Тому, будь ласка, дуже бережіть себе, тому що карти дійсно небезпечні. Давайте ще дивимося місто Одеса. Загроза обстрілів найближчим часом. Знову ж таки, подивіться, випадає в нас паж кубків. Паж кубків – це дитяча карта, дитяча енергія. Все, що пов'язано з дітьми. Місця відпочинку, якісь навчальні розважальні заклади. Це дитина. І особливо це все, що стосується біля води. Те, що знаходиться біля води. Тут ось ця сімка жезлів – це карта ППО, тому що багато буде і чогось різного летіти. Подивіться, тут в нас і туз жезлів, і ось ця двійка пентаклів. Двійка пентаклів завжди відповідає саме за дрони, а це вже туз жезлів ракети. Можливо, якусь нову зброю будуть на Одесу пуляти, тому що туз – це завжди якийсь новий початок. Плюс ця карта дуже часто в мене за світло теж відповідає. Король пентаклів. З однієї сторони, може якийсь король при владі постраждати, з іншої сторони, ця карта може натякати на якісь адміністрації, все, що пов'язано з нашим правлінням. І ще король пентаклів – це така досить ресурсна карта. Є велика загроза руйнування чогось для нас важливого. Трійка пентаклів. З однієї сторони, це може бути знову ж таки церква, з іншої сторони, це будь-які заводи, підприємства, виробництва. Тому ось така ситуація. Далі дивимося місто Дніпро, загрози обстрілів найближчим часом. Місто Дніпро. Знову тут випадає ось ця карта справедливості, це різного роду адмінбудівлі, суди, прокуратури, поліція. Ви зрозуміли. Тут ще область дуже сильно буде страждати, тому що випадає ось ця п'ятірка мечів. Дев'ятка пентаклів – це про склади, заводи, виробництва і якісь підприємства, які виробляють щось багато і чогось такого більш мілкого. Плюс дев'ятка в нас пентаклів – це завжди про місця відпочинку людей, це парки, сквери, ви зрозуміли, все у цьому роді. Королева пентаклів – це знову ж таки якийсь для нас цінний ресурс, де щось у великій кількості зберігається, у що були вкладені великі гроші. І ось ця дев'ятка в нас тут кубків дуже небезпечна карта у таких розкладах. Я вже знаю, як вона програється, завжди про вилив якоїсь великої небезпечної води або рідини. У тому числі ця карта може і якусь хімію показувати, і в принципі газ, тому що кубки в мене вже так програвалися. Тому ситуація теж досить таки небезпечна. І тут ще по королеві пентаклів жіноча йде енергетика, не знаю, можливо, якісь жіночі заклади, розважальні, щось, що пов'язане саме з жінками. Давайте ще дивимося. Місто Дніпро, загрози.
Дивіться, та ж сама інформація. Тут в нас карта і імператриця, і шістка кубків. Це діти, це вагітні жінки, це мами, це якісь дитячі заклади, це, можливо, пологові будинки. Все, що пов'язане з жінками, вагітними жінками і дітьми. До речі, тут ось ця ще шістка кубків. Це місце, або де вже прилітало, або приблизно ось такий радіус. Тут дуже небезпечна поруч карта, ось цей туз мечів, якийсь такий точковий удар. Все, що пов'язане саме з дітьми, дитячі, розважальні заклади. Тут йде просто величезна небезпека, якесь велике руйнування. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Тут ще четвірка мечів натякає саме на воду, світло, газ. Це може бути і колапс із транспортом, із інтернетом, із зв'язком, тобто коли все ставиться на паузу. І тут, до речі, ось ця вежа – це якась велика така будівля. У нас тут ще й ось цей лицар мечів – це завжди про будь-які дороги, шляхи пересування, ЖД, автовокзали, автостоянки, все, що пов'язано саме з дорогою і пересуванням. Тут ще поруч діти, пересування дітей. Тому, будь ласка, бережіть себе, своїх близьких і своїх дітей. Далі дивимося місто Кривий Ріг. Загроза обстрілів найближчим часом. Місто Кривий Ріг. Дивіться, як цікаво показують карти. Тут випадає ось цей король кубків, який дуже часто в мене показує нашого президента Зеленського. Це його рідне місто. Можливо, вони будуть цілитися у район, де проживав Володимир Зеленський, тому що не просто так ця карта тут випадає. Тут карта Верховної Жриці. Це завжди про якусь культурну спадщину нашої країни, про бібліотеки, там, де зберігаються знання, якісь, можливо, науково-дослідницькі центри, учбові заклади. Ця карта теж може показувати. Плюс ця карта деколи в мене програється як церкви і монастирі. Вони хочуть відшукати у Кривому Розі ППО, тому що дев'ятка жезлів завжди про якийсь захист. Плюс дев'ятка жезлів – це про якісь реабілітаційні центри відновлення людей, особливо що стосується воєнних, можливо, навіть і лікарні. Ось ця сімка кубків досить таки небезпечна карта у плані якихось хімічних речовин і викиду в атмосферу ось цих небезпечних речовин. Тут ще й ось ця карта Ієрофанту теж саме, це культурна спадщина нашої країни, це церкви, монастирі, якісь такі історичні будівлі. Дуже багато чомусь вогню, дуже багато хитрощів, якась жіноча тут енергетика ще. Ось ця сімка пентаклів теж про місця зберігання, скоріш за все, це саме зброї, тому що тут королева мечів саме воєнна карта. Дивимося ще, де є загроза, місто Кривий Ріг.
Тут на дні колоди колесо фортуни. Це як повтор ситуації, о Господи, з дітьми. Будь ласка, дуже сильно я вас прошу у Кривому Розі, бережіть своїх дітей. Тут дійсно для них є загроза. Або в це місце вже потрапляли, або це десь поруч, або просто тут карти мені показують, що повтор оцієї трагедії з дітьми. Будь ласка, я вас дуже-дуже прошу, бережіть себе, своїх дітей. Це дуже-дуже важливо. Діліться з цим відео серед ваших друзів, близьких, знайомих, щоб якомога більше людей було проінформовано. Тут трійка ось ця мечів завжди вона показує лікарні, онкохірургічні центри, там, де операції роблять. У мене на Охматдит ось ця карта програвалася. Трійка мечів, дуже якийсь цільний влучний удар. Тут ось цей туз пентаклів – це парки, сквери, місця відпочинку людей і взагалі туз пентаклів – це ще торгові центри і саме центр міста. І тут чомусь дуже багато йде води. Не знаю, що це може бути. Вода, хімічні речовини, газ, дуже-дуже багато води. Тут ще ось ця трійка жезлів – це про дороги, шляхи пересування, тому що тут такі кораблики, як пливуть, але все одно щось мені не подобається ось ця вода тут. Як я вже сказала, ось ці карти можуть мені говорити про якийсь вагомий, цінний саме ресурс, де щось зберігається, що несе для нас велику матеріальну цінність. Тому, на жаль, ось така ситуація. Будь ласка, я вас дуже прошу, бережіть себе і своїх дітей. Далі дивимося місто Харків, загроза обстрілів найближчим часом. Місто Харків. Місто Харків, на жаль, тут дуже важкі карти випали. Тут і диявол, і десятка мечів, паж мечів. Просто я не знаю, тут дуже багато чогось буде і різного на вас летіти, різної якоїсь зброї. Вони хочуть влаштувати прям якийсь масований теракт, якусь таку дуже страшну трагедію з великою кількістю жертв. Плюс диявол і паж мечів – це ще про внутрішніх ворогів, які здають позиції, які можуть влаштовувати теракти, тому що диявол може відповідати і за якусь небезпечну зброю, і за внутрішні якісь вибухи і теракти, тому що тут багато вогню по цим картам. Паж мечів взагалі може відповідати за дітей, за якісь навчальні заклади, можливо, якийсь військовий навчальний полігон. Це також може так програватися, але тут якесь масове скупчення саме молодих людей чомусь мені показує. Плюс на харківському напрямку, саме Харківська область, може посилитися не тільки обстріли, але й наступ, тому що тут ось цей лицар мечів прям мчить уперед. Плюс ось ці карти завжди в мене показують дороги, шляхи пересування, ЖД, автовокзали, автостоянки, все, що пов'язане саме з будь-яким видом транспорту і саме пересуванням. Тут ще й карта сила. Знову ж таки, вони вишукують наше ППО. І ще, до речі, карта сила інколи в мене програється як все, що пов'язане з тваринами. На дні колоди вісімка мечів, десятка пентаклів і знову ж таки, подивіться, паж пентаклів. Паж пентаклів – це дитяча карта, будь-які дитячі навчальні заклади, Десятка пентаклів – це склади виробництва, підприємства, місця масових скупчень людей, жилі будинки теж ця карта показує. І дуже часто в мене ця карта саме на базари програвалася. Вісімка мечів. Вони хочуть вас максимально обмежити, залишити без будь-яких ресурсів для існування. Це вода, світло, газ, інтернет. Ви зрозуміли, все у цьому роді. Дивимося ще Харків. Загроза обстрілів найближчим часом. Вони масштабно щось планують. Подивіться, бачите, тут карта світу. Знову випадає ось ця дитяча карта, паж кубків. І це якісь різні заклади. Подивіться, тут три дитячих карти випало за весь наш розклад. Тому, будь ласка, дуже сильно бережіть себе. Щось пов'язане саме з водою, або якоюсь хімічною речовиною, або газом. Тут вилив якоїсь великої води, щось небезпечне. Вони планують прям масові атаки постійно. Тут ще й карта зірка. Ця карта відповідає саме за зв'язок, за інтернет, за телебачення, радіо. Плюс ця карта завжди саме за світло відповідає. Тут чомусь вода поруч зі світлом. І тут ще ось ця карта закоханих – це парки, сквери, місця відпочинку людей, особливо з дітьми, плюс, можливо, якесь свято. Знову вони вишукують наше ППО, знову вони вишукують наш захист. Тому ось така, на жаль, ситуація. Місто Суми. Загроза обстрілів найближчим часом. Місто Суми. Не знаю, що робиться з нашим ворогом, але у кожному розкладі на кожне місце, подивіться, фігурують саме дитячі карти. Тут і шістка кубків, і карта сонця. Це карта дітей. Плюс шістка в нас кубків може відповідати за повтор ситуації, тобто туди вже або в той район вже прилітало. Тут ще карта сонця. Вона може мені показувати саме проблеми зі світлом. З іншої сторони, це випробування, можливо, якоїсь нової небезпечної зброї, тому що тут як спалах у небі. Тут чомусь, знову ж таки, йде, як я вже сказала, дитяча і жіноча енергетика. Королева пентаклів – це якийсь, можливо, склад або важливий цінний ресурс, якісь дуже сильно матеріальні втрати. Багато вогню, тому що і тут вогонь, і тут вогонь. Карта вежі. Вони хочуть щось таке велике масштабне зруйнувати. Це може бути пов'язано з картою справедливості. Справедливість завжди у мене показує саме якісь держустанови. Адміністрації, суди, прокуратури, поліція, СБУ – все, що з цим пов'язано. На дні колоди дев'ятка кубків. Ця карта у таких розкладах завжди в мене програється як вилив якоїсь великої води, рідини, хімії, можливо, газу. Щось у цьому роді. Дивимося далі. Місто Суми. Загроза обстрілів. Місто Суми.
Знову, карта шута – це дитяча карта. Страшний суд ще поруч, я не знаю. Щось вони нове планують, щось масштабне, з великою кількістю жертв. Тому що тут ось ця п'ятірка кубків – це карта втрат, це карта трауру, це карта сльоз. Тут ще подивіться, знову, ось ця дитяча карта. До речі, це може бути, знову ж таки, як якийсь полігон з воєнними, або, наприклад, якийсь навчальний заклад, все, що пов'язано з дітьми і молодими людьми. До речі, на Сумському напрямку, знову ж таки, можуть посилитися саме наступальні дії нашого ворога. Дев'ятка пентаклів завжди в мене відповідає не тільки за парки, сквери і місця відпочинку, а й останнім часом дуже часто програється як на якісь підприємства, виробництва, заводи. Тут ще ось ця п'ятірка кубків, вона може мені свідчити про небезпеку біля води, і також ця карта в мене завжди програється саме на мости. Вони хочуть залишити місто Суми і Сумську область без світла, тому що, бачите, тут ось ця дев'ятка мечів і особлива саме загроза вночі. Чомусь мені ось так карти показують. Але щось дуже нехороше і небезпечно вони дійсно планують, тому що тут, подивіться, як шут, це як із-под тяжка, можливо, якась нова зброя, щоб ми не встигли зреагувати. Плюс карта шута – це ж дитяча карта, як я вже сказала, і поруч ось цей небезпечний страшний суд. Тому, будь ласка, бережіть себе, своїх близьких. Місто Черкаси, загроза обстрілів найближчим часом. Місто Черкаси. Ну, я не знаю, що сказати вам. Тут, дивіться, знову ж таки, випадає в нас і паж мечів. Це з однієї сторони зрадники, які здають місця відповідні точки, з іншої сторони, це знову ж таки карта як дитини, так і молодого покоління. І поруч карта імператриця. Це карта матері, це карта вагітної жінки, це пологові будинки, якісь перинатальні центри, все, що пов'язане саме з жінками, дітьми і вагітними жінками. Тому тут супернебезпека, особливо вночі. Плюс ще націлені вони, як я вже говорила, саме на світло. Тут ось ця дев'ятка кубків. Небезпека, що пов'язана з водою, з виливом якоїсь великої води, рідини, хімічної рідини або газу. Просто так ця карта в мене ніколи ще не випадала. Тому, будь ласка, будьте дуже-дуже обережними. Тут ще й багато чомусь вогню, тут жезли, тут жезли. Вони ще націлені на якогось короля жезлів. Тут цей король може уособлювати саме місцеве управління, місто Черкас. І шістка жезлів – це про дороги, шляхи пересування ЖД, автовокзали, все, що пов'язано саме з рухом і транспортом. Тут ще, дивіться, на дні колоди в нас тут колесо фортуни. Колесо фортуни – це повтор певної якоїсь ситуації. Можливо, туди вже прилітало або у цей район. Дивимося ще місто Черкаси, загроза обстрілів найближчим часом.
Ну, на жаль, дуже багато буде летіти і якоїсь різної зброї, тому що тут в нас і ось ці жезли небезпечні, і десятка мечів. Десятка мечів взагалі це про масові смерті. І щось вони дійсно глобальне, масштабне готують, тому що карта світу – це саме про масштабність їхньої оцієї операції. Вони вишукують ППО, вони хочуть його обійти і влаштувати ось цю трагедію, тому що четвірка кубків знову ж таки про якусь скорботу, незадоволення тим, що не змогли збити. Трійка в нас тут пентаклів – це про церкви, це про якісь історичні, дуже старі будівлі. Плюс це і заводи виробництва. На дні колоди в нас тут двійка кубків – це карта масових скупчень людей, там, де люди відпочивають, гуляють, парки, сквери, можливо, щось, що пов'язане саме з закоханими, ракси, наприклад. Тут ще є король мечів, загроза для наших воєнних існує теж. І якісь дороги, знову ж таки, тут лицар кубків, він їде на коні. Тому дороги, шляхи, ЖД, автовокзали, все, що пов'язане саме з пересуванням. Тому, на жаль, загроза є по всім містам, по всій Україні. Вони планують посилювати обстріли і зробити їх ще більш масштабними. Тому, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних, близьких і дітей. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!